Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний акумулятор від бренду A-Mega. Акумулятори від даного бренду існують в продажі досить давно і добре відомі нашим автомобілістам. Модельний ряд даних батарей має декілька лінійок від бюджетного до топового сегменту. В даному випадку це в нас A-Mega M п'ять, яка відноситься до середнього цінового сегменту. Нещодавно у нас на каналі виходив огляд на третю модель, яку можна назвати базовою, бюджетною. В принципі, третя модель показала досить непогані характеристики. Тому є сподівання, що п'ята, а згодом, я думаю, ми протестуємо і сьому модель, покажуть ще кращі характеристики. Загалом акумулятори A-Mega стали популярними і цікавими через застосування технологій німецької компанії MOL. Нагадаю, що за весь час наших тестів акумуляторів саме оригінальний акумулятор MOL німецького виробництва показав найкращі характеристики і найкращу продуктивність. Відповідно, в акумуляторах A-Mega також використовуються ті самі технології. Тому в даному відео ми будемо дивитись, чи може акумулятор, який виготовлений по німецьким технологіям, бути конкурентом справжньому німецькому акумулятору, у якого, власне кажучи, ці технології і запозичили. Але зрозуміти це ми зможемо тільки провівши певні тести, адже зовні всі акумулятори виглядають майже однаково. Вони хіба що відрізняються кольором і формою ручки. Також у деяких акумуляторів може бути спеціальне вічко для контролю рівня заряду, але, як ми знаємо, працює воно так собі, адже показує нам стан батареї лише в одній з шести банок. Відповідно, в даному випадку ми не маємо також ніяких так зовнішніх цікавих конструктивних рішень. Просто звичайна європейська батарея без того непотрібного вічка з досить простою ручкою. Єдине, що тут можна зауважити про конструкцію, це можливість доступу до банок, якщо в цьому буде необхідність. Дана батарея, як і всі сучасні акумулятори, відноситься до акумуляторів необслуговуваного типу, тобто ми її просто купуємо в магазині, ставимо на автомобіль, спокійно катаємось, інколи підзаряджаємо стаціонарним зарядним пристроєм, ну і в принципі все. Ніяких додаткових маніпуляцій там, з заміром щільності електроліту, його доливанням тощо робити не потрібно. І це влаштовує переважну кількість автомобілістів, адже акумулятор на сьогоднішній день це не дефіцит, а технології, за якими роблять сучасні акумулятори, сильно відрізняються від технологій там, радянських батарей. Але все ж таки, якщо ви маєте якийсь там ентузіазм, знання тощо, ви можете зняти ось ці верхні кришечки, отримати доступ до кожної банки окремо і, відповідно, вже там розважатись, як вам подобається, гратись зі щільністю електроліту, там, доливати його, дивитись на його колір тощо. Єдине, на чому я завжди зауважую, що якщо ви це робите, то ви повинні мати якийсь певний рівень компетенції і також розуміти, що якщо ці маніпуляції відбуваються в гарантійний термін, то швидше за все після ось таких втручань гарантії на акумулятор вже не буде. Тому тут думайте вже самостійно, чи є сенс щось робити в необслуговуваній батареї, якщо в неї є, в принципі, своя гарантія і вона розрахована на гарантійний термін. Після вже завершення гарантійного терміну, маючи якісь певні знання тощо, я думаю, можна трішки погратись з батареєю, якщо ви не боїтеся, що автомобіль після цих маніпуляцій просто не заведеться. Історія з можливістю доступу до банок в необслугованих акумуляторах досить розповсюджена на сьогоднішній день, і більшість виробників надають все ж таки таку можливість. Також однією з найрозповсюдженіших конструктивних особливостей акумуляторів є наявність ось таких клапанів з додатковим отвором для вентиляції. Даний аварійний клапан розрахований на певний тиск, і якщо цей тиск накопичується всередині акумулятора, лише в тому випадку з нього виходять гази для того, щоб акумулятор там не втратив свої властивості, його не розірвало тощо. Також ось цей отвір застосовується в автомобілях, в яких акумулятор встановлюється в багажнику або в салоні. Сюди під'єднується спеціальна газовідвідна трубка, і гази виходять за межі кузова автомобіля, тобто за межі салону, для того, щоб не отруїти водія або щоб ці гази не загорілись або не вибухнули. Такий клапан знаходиться з однієї і з другої сторони, і в залежності від марки, моделі, конструкції автомобіля, газовідвідна трубочка також під'єднується або з однієї, або з іншої сторони. Як я вже казав, даний акумулятор виготовляється за технологіями одного з найкращих у світі виробників автомобільних акумуляторів компанії МОЛЬ. Це, в принципі, загальновідомий факт, і також це підтверджено нашими тестами. Але виробляються дані батареї в Україні корпорацією Megatex, тому ми маємо справу все ж таки з українським продуктом. Ну і зараз ми подивимось, на що взагалі здатен цей акумулятор. Ми його вже повністю зарядили за допомогою стаціонарного зарядного пристрою і проведемо замір пускового струму при кімнатній температурі. Після цього відправимо акумулятор в морозильну камеру. Отже, тестуємо акумулятор після заряджання. У нас заявлений виробником пусковий струм шістсот ампер. Виставляємо такий струм і дивимось, що по факту у нас зарядний струм навіть більше шістсот тридцять п'ять ампер. Ну, ресурси, рівень заряду близько ста відсотків, тобто батарея в ідеальному стані. Тепер відправляємо батарею на тиждень в морозильну камеру, де вона буде зберігатись або катуватись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. І далі подивимось, наскільки знизиться її пусковий струм.
Проводимо повторний тест. Наш акумулятор провів тиждень в морозильній камері. Виставляємо зазначений на батареї пусковий струм шістсот ампер і чекаємо на результат. Результат у нас складає чотириста дев'яносто ампер, тобто різниця між заявленим і фактичним пусковим струмом на морозі мінус двадцять складає всього-навсього сто десять ампер. І це дуже і дуже хороший показник, один з найкращих, якщо так можна сказати. Звісно, батареї від Моль показували ще кращі характеристики, але й коштують вони дорожче. При цьому в нас, як ми бачимо, рівень заряду батареї складає дев'яносто вісім відсотків, як і на початку тесту. Ну, ресурс шістдесят шість відсотків, він розраховується від пускового струму. Відповідно, поки батарея в нас холодна, ось такий буде ресурс. Після того, як батарея нагріється, в ній пришвидшаться хімічні процеси, і пусковий струм знову прийде до норми шістсот ампер і навіть більше, як на початку тесту. В цьому сезоні ми робили оновлене відео про топ п'ять найкращих автомобільних акумуляторів. І першу сходинку топу у нас зайняв акумулятор від бренду Моль, який при заявленому струмі шістсот ампер видав після заморозки п'ятсот сімдесят п'ять ампер, тобто всього-навсього на двадцять п'ять ампер менше. Інші акумулятори вже в нас видавали гірші характеристики чотириста шістдесят — чотириста сімдесят п'ять ампер. Мова йде про батареї Exide, Varta, Vesta тощо. Даний акумулятор в нас видав чотириста дев'яносто ампер. І якщо його порівнювати з батареями, які ввійшли в топ п'ять на початку зимового сезону, то можна сказати, що даний акумулятор спокійно може посідати другу сходинку після оригінального акумулятору Моль. Тому я вважаю можливості і характеристики цієї батареї досить непоганими. Також ми можемо зробити більш серйозне, об'ємне і детальне порівняння завдяки загальній таблиці, яку ми введемо з початку того, як почали тестувати автомобільні акумулятори. Там назбиралось декілька десятків різних батарей від різних виробників. Характеристики всіх акумуляторів зазначені в таблиці. І, в принципі, завдяки цій таблиці ви можете порівняти дану батарею за її робочими характеристиками з будь-якою іншою батареєю, яку ми колись тестували, і яка колись була в нас в продажі або є в продажі сьогодні. Відповідно, таким чином ви зможете отримати більш детальну і вичерпну інформацію про автомобільні акумулятори і зробити правильний вибір.
Також хочу зауважити знову ж, що це не топова батарея від бренду A-Mega. В нас є ще модель сім, і її, я думаю, ми протестуємо найближчим часом. От мені здається, що сьома модель по своїм характеристикам буде ще ближчою до акумулятора, який в нас поки що вважається найкращим і який посів першу сходинку. Тому, щоб не пропустити це відео, не забудьте підписатись на наш канал. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!